Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми розберемося, як вченому зареєструвати профіль в Google Scholar. Спойлер, це дуже просто. Що таке профіль автора в Google Scholar? Уявіть собі профіль автора в Google Scholar як особисту сторінку науковця в світі Google Академії. Це, можливо, схоже на наукове резюме. Тут зберігаються важливі дані про науковця та його наукову діяльність. Ось що саме можна знайти в профілі автора в Google Scholar. Перше. Контактні відомості – це базова інформація для зв'язку з науковцем. Друге. Список наукових матеріалів, які були написані і опубліковані автором. Третє. Цитування, тобто кількість разів, коли ці матеріали були цитовані іншими дослідниками. Четверте. Наукометричні показники, такі як індекс цитування, індекс Гірша та індекс I-10. П'яте. Інформація про співавторів. Ці профілі зазвичай афілійовані з науковими організаціями, де працюють вчені. Це призводить до створення наукового профілю організації в Google Scholar. Профіль автора в Google Scholar – це не просто формальність. Будучи заповненим правильно, він допоможе досліднику в наступних пунктах. Перше. Глибше оцінювати наукову діяльність. Тут можна додавати не лише статті з відомих журналів, а й матеріали з регіональних видань, конференцій, монографій та інше. Друге. Визначити рівень наукової продуктивності автора та його організації. Третє. Вивчати тенденції в своїй галузі та знаходити інші цікаві наукові роботи. Четверте. Використовувати наукометричні показники для оцінки власної продуктивності. П'яте. Створювати карту свого професійного розвитку та порівнювати її з досягненнями інших вчених. А зараз давайте поглянемо на те, як саме створити профіль в Google Scholar та налаштувати його для найкращого відображення вашої наукової роботи і вашої організації. Спочатку для створення профілю вам потрібно мати обліковий запис Google. Перейдіть на сайт scholar.google.com і клікніть на мій профіль. Якщо у вас ще немає облікового запису, вас запросять пройти трьохрівневу реєстрацію. Вводячи своє ім'я, важливо дотримуватися наступних правил. Вказувати прізвище та ім'я англійською мовою. При необхідності додати варіанти написання прізвища та імені національною мовою за допомогою функції «Додати інше ім'я». Подавати повний варіант прізвища та імені. Варто уникати скорочень та ініціалів. Також рекомендується враховувати варіант написання ваших відомостей, якщо у вас є профіль в Scopus. Це сприятиме уніфікації інформації про вас. Слід утримуватися від таких дій. Додавати до імені відомості про вчене звання, ступінь тощо. Включати дані про власні цифрові ідентифікатори чи будь-яку іншу інформацію, що не стосується основних функцій цього поля.
Використовувати змішані варіанти написання імені англійською та національними мовами. В рядку «Афіліація» зазначте загальноприйняту назву вашої наукової організації. Далі введіть корпоративну адресу вашої електронної пошти. Треба буде підтвердити електронну пошту з корпоративного домену. Наступний пункт – це сфера наукових інтересів Google Scholar. Додайте ключові слова, які відображають ваші наукові інтереси. Ці відомості критично не вплинуть на відображення профілю в рейтингах, проте їхнє заповнення сприятиме пошуку партнерів для спільних наукових проєктів. Не рекомендується вказувати назву організації з використанням вузькоспеціалізованих скорочень, вводити особисту пошту замість корпоративної. Також ви маєте змогу заповнити поле «Домашня сторінка» із посиланням на сторінку вашої організації, проте це робити не обов'язково. Етап 2. Додавання академічних матеріалів. Під час створення авторського профілю в Google Scholar наступним кроком буде запропоновано додати ваші академічні матеріали. Система рекомендує додати до профілю матеріали, які, ймовірно, належать вам. Вона це робить на основі введених раніше даних. Матеріали можна поділити на групи, тобто групи наукових записів, що об'єднані за певними параметрами, та на окремі статті, тобто на окремі наукові роботи. На цьому етапі слід виконати наступні дії. Перше. Ретельно переглянути надані списки матеріалів. Друге. Вибрати тільки ті роботи, які є вашого авторства. Третє. Якщо система не показала всі ваші матеріали, використовуйте поле пошуку у верхній частині сторінки. Четверте. Якщо всі надані матеріали є вашими роботами, то використовуйте опцію «Обрати всі». Важливо враховувати, що недопустимо додавати до вашого профілю матеріали, які були написані іншими дослідниками. Вченим рекомендується дбайливо контролювати цей процес. Також у вас будуть наступні можливості налаштування профілю. Перше. Зробити профіль видимим для всіх користувачів Google Scholar. Друге. Налаштувати сповіщення про оновлення показників за вашою згодою. Третє. Отримувати оперативні сповіщення про зміни ваших показників через електронну пошту. Не рекомендується створювати закритий профіль, оскільки це ускладнює розрахунок рейтингових показників. Закриті профілі відповідають більше особистим цілям. Також не варто налаштовувати автоматичні оновлення. Це не заборонено, проте рекомендується перевіряти оновлення задля того, щоб уникнути помилкового додавання чужих робіт до вашого профілю. Після успішного завершення цих трьох етапів і належного налаштування вашого профілю в Google Scholar він буде готовий до використання. Інформація про нього буде врахована при наступному оновленні рейтингу National H-Index Ranking. Посилання на цей рейтинг ви знайдете під відео.
Якщо у вас виникли проблеми з профілем, то що ж робити? Іноді вчені помічають неправильну інформацію у своєму профілі Google Scholar після його створення. Як редагувати ці дані? Оновлення імені або афіліації в Google Scholar. Щоб оновити інформацію у своєму профілі Google Scholar, натисніть на кнопку олівця біля вашого імені. Ви можете внести корективи в такі дані: в ім'я та прізвище, приналежність до установи, у вашу корпоративну адресу електронної пошти та в налаштування конфіденційності профілю. Робота з академічними матеріалами Google Scholar. Для оновлення інформації про ваші академічні роботи скористайтесь функцією додавання документів, позначеною як плюсик на екрані, поруч з відомостями про матеріали. Ця функція дозволить додавати групи академічних матеріалів, додавати окремі роботи, додавати академічні матеріали навіть вручну, налаштовувати автоматичне оновлення академічних матеріалів у профілі. Якщо ви виявите дублювання академічних статей або чужих робіт у вашому профілі, ви можете виділити відповідні матеріали та скористатися наступними функціями: або об'єднати для об'єднання робіт, або видалити для видалення матеріалів відповідно. Історію видалених статей можна переглянути і відновити вилучені матеріали або видалити їх назавжди за допомогою функції «Переглянути кошик». Три вертикальні крапки поруч з академічними матеріалами. Додаткові налаштування профілю Google Scholar. Крім того, у вашому профілі Google Scholar є такі можливості: встановлювати власне фото, налаштовувати сповіщення про оновлення за допомогою електронної пошти, додавати інформацію про співавторів. Як ви бачите, реєстрація профілю Google Академії – це дуже просто. Ці дії допоможуть вам отримати більше визнання у науковому світі. Якщо, навіть зробивши все це, у вас несправедливо мало цитувань в рамках Google Scholar, то наша компанія може вам з цим допомогти. Посилання на відповідну послугу ви знайдете тут, в описі. А я поки прощаюсь з вами. До зустрічі в наступних відео.